Коротко о том, як я проходжу паркури. Спойлер, я їх проходити не вмію. І ви зараз побачите чого. Блін, дуже мало часу на карті. А я ще й не вмію проходити паркури, то вообще. Ну, блін, ще сліпоту додали. Ті люди точно мене ненавидять. Якщо що, друзі, то я буду знімати на цьому. Я на цьому каналі, якщо що, буду знімати офіціально про Roblox, я вам так говорю. Так, господи, блін, а я не встигну вже. Ну, я впала, але ладно. Подожду. Ех. О, так, новий раунд нарешті. Так, блін, сліпота зразу же, ну капець. Блін, раунд чорний. Раунд чорний, я не можу. Капець, раунд чорний, я вообще не можу його пройти. Так, оп, та ё-моё. Короче, зараз я вам цей дам чуть-чуть подивитися і говорити не буду. Мені кажеться, я це паркур ніколи в житті не пройду. У мене тупо поламалися всі нерви. Ладно. У мене ще відсотків стало мало, ну вообще капець. Ну ладно. Вибачте, будь ласка, я монтувати просто не вмію. З цього у вас будуть виходити, походу, ці відсотки, всі мої повідомлення. Ну добре. Короче, у мене тупо вже нерви поламалися. Може, мені зайти на інший сервер? Реально. Тому що у мене тупо ламаються всі мозги мої. Ладно, всім па-па, друзі. Надіюсь, я